Хоп. Та ну ні. Та ти що, гля? Раз, раз. Раз, раз, дикі танці. Так. Вітаю, вітаю. Що, поїхали? Поїхали, подивимось, де ми випадемо. Що, десь тут, три-два раз полетіли. А тут якась срань. Так хутенько когось мінуснем. Бо, мабуть, не всі все так, так, щоб нормально. Де ви? Як я це не люблю. Три етажа. І хрен поймеш, де воно бігає. А що, якщо от десь шандарахнуть? Ха! Цікаво. Цікаві колсторі, цікаві. Так, ладно, тут робити, в принципі, поки що нема чого. Поїхали. Ага. Це в такий ото. Щоб вітерець поганять. Замість пістолета. О! Як завжди, якийсь пеньок тут шариться. Ого. Пацанчик зі снайперкою. І боляче так попав разочок. А я теж зі снайперкою, кстати. Та разочок тобі в піндюрі. Ні? Капець, ну ладно. Ах ти ж, блядь. А? Курва, всраний бобер. Так, ладно, що тут? Нема мені тут робити з тобою, що? На півброні, не можу сильно тут. Що, як тобі? Оу. Що, це не спрацює? Та ёб твою мать! одинадцять хп, тримайся! Сука! І в рот! А!
Пиздец, блядь. І все, дрина. Капець. Хілимся, живемо. О, остановочка, кстати, зупиночка. Мабуть, щоб тут нікого не було. Хутенько п'ємось. Та ми отак тебе та й візьмемо. Ага, теж кудись летіло. Хе. А, ти, це ти, сучий. Сучий пес. Да, ладно. Ладно, ладно. Та поміняємо, звісно, на щось таке більш адекватне. Пішли тебе загонимо, курва бобер. Бо ти щось дуже, дуже сміливо бігаєш, та куди ми тебе загонимо? Де ти? А, воно ти де. А ні, то не ти. То ще одна миша. Та тільки не в автівку. То я так промазав. Так. Жановіка прикончили, да? Таки прибили. Таки прибили. Так, добре. Не, не остаємось на одному місці довго. Ні, ну якщо ти саме сюди їхати збираєшся. Це супер, звісно. Так.
Це ж курва, блядський козел. Він уже зараз меча візьме. Ага, вітер, да? Та я до тебе зараз. Так. Хоп. Підрізали пір'ячко. Ага, бля. Цікаві cool story, цікаві. Ну ладно, ладно. Так, ну давай дивитись, куди ж зараз зона буде рухатись. Зараз вона зміниться знову десь. Ага, блядь. Та ти, ти курва, іздівайся. Глянь на неї, а. Ганяй мене туди-сюди. Ага. Все, блядь. Суча пісятина. Ух ти. Це я вилетів нормально. Ой, блядь, хоч би не вмерти. Так, пішли по бочках тут пройдемось. Ага. Так. Да, да. Важкенькувато, важкенькувато буде. Кого це там? Відпили, да? Давай, давай, чекаю тебе. Та ну ні, ні. Поки ти там націлишся зі своєю снайперкою, тебе вже давно і кехло.